Я працюю лікарем-педіатром в місті Здолбунів на Рівненщині. Маю двадцять сім років стажу в практичній педіатрії. З компанією «Нове життя» співпрацюю вже шість з половиною років і дуже задоволена е, тим, що в ній є великий асортимент продукції для дітей з народження. В офіційній медицині, е, звичайно, є труднощі з призначенням ліків дітям першого року життя. Більшість засобів можна призначити з року, а то й з чотирьохрічного віку. А з компанією New Life це можна зробити набагато простіше. По-перше, із-за того, що продукція не містить в собі спирту, ми можемо назначити препарат дітям з народження. Препарати не містять цукру. Це дає великі можливості в назначенні як дітям, так і дітям тим, які мають цукровий діабет. В компанії представлений великий спектр рослинних екстрактів і рослинних еліксирів, і те е, добре, що в рідкій формі. Так як по медичним протоколам країн Євросоюзу дітям дошкільного віку можна назначати препарати лише в рідких формах. От які гарні переваги є в нашій компанії. Наступне – це проста, дуже проста схема дозування рідких форм. Для дітей дошкільного віку це всього лише одна крапля на рік життя. В традиційній медицині ми мусимо кожній дитині її зважити, знати вагу і, можна сказати, сімдесят відсотків ліків ми назначаємо, перераховуємо в міліграми на кілограм. А тут е, досить просто, швидко. Школярам по сім-десять крапель рідких форм однократно. Сиропи, які представлені в нашій компанії, це сироп від кашлю та від застуди, вони дуже приємні на смак, хоча не мають штучних ароматизаторів, а цукор представлений, солодкий смак представлений за рахунок бурякового та тростинного цукру. Зараз, останнім часом, науковці-педіатри на медичних конференціях та педіатричних школах багато представляють продукції для захворювань горла та носа з препаратами колоїдного срібла, з ефірними маслами і екстрактами. І так само у нас в компанії ці засоби для лікування захворювань носа та ротової порожнини теж представлені колоїдним сріблом, ефірними маслами та екстрактами.
Вся миюча продукція в компанії безлаурилсульфатна, а пральні порошки безфосфатні. А самим основним, хочу підкреслити, є те, що продукція дієва. Вона дає свій результат і без побічної дії. І тому батьки дітей з задоволенням її просять призначити. За останні два роки сталися суттєві зміни в здоров'ї наших дітей. У дві тисячі двадцятому році ми стикнулися з новою, можна так сказати, інфекцією, це ковід дев'ятнадцять, яка багато чого змінила в режимі наших дітей. Вони були вимушені, вимушені бути на карантині. Діти дошкільного віку не відвідували дошкільні навчальні заклади, а школярі були вдома і займалися навчанням онлайн. І це призвело до дуже негативних наслідків. Це, е, перш за все, характеризувалося тим, що діти недостатньо перебували на свіжому повітрі, недостатньо було у дітей фізична активність, збільшилося зорове навантаження через те, що діти навчалися з комп'ютерами, довготривале носіння масок, а також часте використання дуже агресивних антисептиків на руки. У дітей забрали таку прекрасну можливість оздоровлюватися в таборах, в санаторіях, виїхати на море. Обмежили можливість спілкуватися та соціально розвиватися. В цей час медицина, лікарі свою основну роботу повернули на діагностику та лікування ковідних хворих, а проходження планових медичних оглядів за участю вузьких спеціалістів відійшло на задній план. І внаслідок цього було пропущено багато таких серйозних захворювань. До цього всього, до наслідків ковід-інфекції, ще й додалися низка нервових, фізичних порушень, психологіч-, психологічних травм внаслідок російської агресії. Часті звукові сигнали про тривогу, бігання по декілька разів в бомбосховище, в підвали, вимушена міграція, розділення дітей від родини, страх від побаченого. Це все дуже відобразилося на стан як нервової, так і психічної системи дітей. З'явилися порушення в засинанні, тривожний сон, заїкання, енурез, нав'язливі рухи. Це почастішало більш у дітей такого дошкільного віку. І тому ми рекомендуємо таким батькам більше часу проводити зі своїми дітьми, пропонувати їм приймати участь в приготуванні їжі, інших домашніх справ, більше їх обнімати, тримати за руку. А із продукції «Нове життя» Я рекомендую такі екстракти, як екстракт валер'яни, глоду, кропиви собачої, еліксиру для нервової системи. Для дітей шкільного віку це і фітоздоров'я для нервової системи, седафлор, сульфат магнію, баланс ПРО. А також е, ще є лінійка чаїв та фітозборів для нервової системи. Давайте ми зараз розглянемо таку дуже велику проблему дітей дошкільного віку. Через події, які відбулися останні два роки, діти замість того, щоб розвиватися, щоб бавитися один з одним, вони постійно проводять час в гаджетах, вони грають в ігри, дивляться мультики. І внаслідок цього я зробила статистику, в цьому році в три рази збільшилися випадки зниження гостроти зору. Це дуже велика проблема, особливо дітей, які йдуть в перший клас. І тому всім дітям рекомендуємо використ-, обмежене використання, використання гаджетами до години в день, більше часу проводити з дітьми, щоб вони менше проводили часу за гаджетами. А також почергово назначаю екстракт чорниці та еліксир для зору. У дітей шкільного віку через знижену фізичну активність та перебування дітей у фізіологічно неправильних позах хребет дітей формується неправильно. І як наслідок тепер маємо порушення постави та сколіозу. Щоб цього не допустити, треба перш за все рекомендувати дітям щоденну зарядку. Протягом десяти-п'ятнадцяти хвилин буде достатньо, щоб ем, розім'яти всі е, групи м'язів та кісток. І не забувати, що навантаження треба давати на всі суглобчики, на руки, на ноги, на спину, на шию. Друге, така порада. Коли діти навчаються онлайн, дистанційно, то щоб вони проводили свої уроки не лежачи в ліжку, не лежачи на дива-, на дивані, а щоб вони сиділи на стільцях за столом, бо це дуже важливо. Більше додати фізичної активності дітям, а саме займатися спортом, гімнастикою, плаванням, танцями. А із продукції «Нове життя» дуже корисно це кальцій плюс вітамін Д три, це кальцій-флор, омега три шість дев'ять, хондрофлор, амінокомплекс, мультивітамін. Наступна така досить серйозна проблема – це є метаболічний синдром, один із яких є це збільшення ваги.
основною причиною якої є велике споживання простих вуглеводів. А саме це хлібобулочні вироби, це солодощі, солодкі газовані напої, ковбасні вироби. Тому обмежити їх треба до мінімуму, надати перевагу таким складним вуглеводам. Це цільнозерновий хліб, це макарони з твердих сортів пшениці, крупи, фрукти, м'ясо, риба, овочі, кисломолочні продукти. Науковцями доведено зараз, що в продуктах майже вдвічі зменшилася кількість вітамінів і мікроелементів. І тому ми зможемо збільшити їх за допомогою БАДів компанії «Нове життя». Це і вітафлор, і спіруфлор, і мультивітамін, і, а також протеїнові коктейлі. Наступне. Не знаю, з якої причини, чи то з настанням війни, чи просто-просто так співпало, співпало, але цього року під час проходження медоглядів як дошкільних, так і так дошкільнят, так і школярів дуже побільшала кількість глистів, особливо гостриків. Це стосувалося дітей як нашого регіону, які задекларовані у мене, так і тих дітей, які виїхали за кордон. Тому протиглисну терапію назначаю всім. Дошкільнятам це еліксир антипаразитарним, а діткам шкільного віку це Ф З для очищення. Я проживаю в Рівненській області, і ця область, вона ендемічна по йоду. І тому всім необхідно приймати засоби, де є йод. Перш за все, це продукти моря, йодована сіль. Але цього всього недостатньо, тому треба приймати засоби з йодом. І е, особливу увагу треба приділяти це групам ризику. Це вагітні жінки, це мами, які годують грудьми, і діти. І хочу поділитися з випадком, який став, е, стався з однією дитиною практично декілька днів. У вівторок звернулася до мене мама на прийом з трьохтижневою дитиною зі скаргами на неспокій. Я дитину оглянула, явних ознак не знайшла і відправила дитину на консультацію в обласну дитячу лікарню до фахівців. Фахівці її обстежили, подивилися і призначили обстеження. І вернулася вона до мене на наступний день з заключенням, і я була дуже здивована. У дитини трьохмісячного віку було діагностовано зоб першого ступеню. І почала м, збирати анамнез, чому ж так сталося. Розпитую, чи ви, мама, як були вагітна, чи вам назначали акушер-гінекологи препарату йоду? Так, назначали. Чи ви приймали? Ні, не приймали. Чому? Тому що я гарно харчуюся. І дивіться, із-за недостатнього поступлення йоду внутрішньоутробно у дитини трьохтижневого віку було діагностовано йод. Тому треба, звичайно, прислухатися до порад і лікарів, і новожистів. І тому серед ем, БАДів е, компанії «Нове життя» є великий спектр. Це і еліксир морський, це еліксир для щитовидної залози, це екстракт лапчатки білої, спіруфлор, Ocean Pro. А в цей ще непростий час ми ще м, можемо кожен день очікувати аварії на наших атомних електростанціях. І тому в цей час дуже важливо думати про те, щоб наша щитовидна залоза була м, насичена звичайним йодом, а не радіоактивним, який може викликати онкопатологію. Тому не забуваємо про це. Підсумок. Для дітей дошкільного віку призначаю таку, ну, трієчку, я її називаю, на місяць. Це перше, це еліксир антипаразитарний, для того, щоб вигнати з організму і глисти, і оздоровити наш шлунково-кишковий тракт. Наступним препаратом це є еліксир морський для насичення нашої щитовидної залози йодом. І через два-три тижні можу призначити третій препарат, це еліксир для імунітету. Якщо дитинка схильна до ацетонемічного синдрому, то, звичайно, буде не лишнім, але не на місяць, а на три місяці препарат бетулін. Якщо є зниження зору, то є екстракт чорниці, еліксир для зору. Якщо є знижений гемоглобін, це антианемічний еліксир. Це така банальна проста трієчка плюс дві зубні пасти. Це антикарієс і тридцять дев'ять трав. Так як зуби наших дітей в цей час, ну, бажають бути кращими. Дітям шкільного віку теж трієчка, але вже таблетовані препарати. Першим препаратом це П З для очищення, другим препаратом це іде спірофлор або П З для щитовидної залози, і третій це П З для імунітету або імунофлор. Якщо зниження зору ми діагностуємо, додаю дуже гарний препарат Vision Pro на основі лютеїну, який має гарні результати. Якщо схильність до ацетонемічного синдрому, призначаю гепатофлор. Якщо є проблеми з низьким гемоглобіном, то кальцій, залізо, цинк. Ось такі прості рекомендації, які, звичайно, допоможуть нашим діткам покращити своє здоров'я. Але не можу не згадати про топ два продукти в педіатрії – це стомафлор і гель тридцять дев'ять. Гель тридцять дев'ять – це найкращий препарат для прорізування зубів, для зняття вушного болю, для зняття зубного болю, для запальних захворювань ротової порожнини. А стомафлор – це Дітки його дуже люблять за приємний смак, а я його люблю за виражений протизапальний препарат при ем, захворюваннях як ротової порожнини, так і верхніх дихальних шляхів. Тому хочу висловити щирі слова подяки своєму вищестоящому спонсору Віктору Садовцю, який в своєму списку знайшов місце і для мене, не забув і познайомив мене з такою прекрасною компанією. А вам всім бажаю мирного неба і все буде Україна. Дякую за увагу.